Ми дали їм телефон. Сьогодні багато дітей їдять, дивлячись у екран. Але провина не на них, вона на нас. Уявіть, дівчинка сидить із тарілкою повною їжі, але вся її увага на телефоні. І справа не в тому, що вона робить щось погане. Проблема в тому, що колись ми, дорослі, дали їй цей телефон, щоб розважити, щоб не заважала, щоб швидше поїла. Не помічаючи цього, ми поступово забрали в них звичку розмовляти за столом, забрали навичку дивитися співрозмовнику в очі, забрали можливість насолоджуватися їжею без відволікань. Ми дали їм телефон, але разом із ним дали тривожність, залежність і тишу. Це не докір дітям, це нагадування для нас. Бо дитина не просить телефон, щоб поїсти. Ми самі даємо його в руки. І найгірше те, що вважаємо це нешкідливим, хоча насправді формуємо звички, які потім буде дуже важко змінити. Стіл має бути місцем розмов, єдності, сміху, а не місцем, де кожен сидить, занурений у власний екран. Якщо ти теж вважаєш, що нам варто повернути сімейні моменти, спробуй почати з простого правила: ніяких телефонів за столом. Бо зміни починаються з того, щоб визнати помилку і зробити краще вже сьогодні.